Дивіться, якщо у вас під час відтискань виламлюється кість, болить кість зап'ястя, що ми можемо зробити? Ми ставимо руки не до пальців, а ми ставимо руки більше до великого пальця, тобто на саму подушечку. Так, щоб у нас кість входила в сам гриф. Так само кісті ми розвертаємо не рівно, а трішечки як в діагональки до центру. То саме принцип, коли ви від підлоги відтискаєтесь. Ширину рук ми так само виставляємо, щоб у нас спокійно проходила грудна клітина між ліктями. І тоді у нас нічого виламлюватись не буде. Тобто ми хоп, іначе кісткою штовхаємось в гриф. І от на грудній клітині, на грудних м'язах робимо відтискання.